Добрий ранок, діти! Вітаю вас! Доброго здоров'я! А зараз посміхніться і скажемо один одному добрий ранок. Ось так ми привітали один одного. Раніше під час зустрічі люди знімали головний убір. Уклонялися один одному, бажали здоров'я. Привітатися можна по-різному. Сказати привіт, доброго ранку, добрий вечір. А можна привітатися навіть помахавши рукою, потиснути руку. Привітатися можна, помахавши рукою, якщо ви спілкуєтесь через комп'ютер або телефон. Підлітки в школі вітаються торканням кулачків. Також рідні люди вітаються обіймами. Дітки, а як ви гадаєте, чи всім людям можна казати привіт? Ні, не всім, але лише тільки своїм друзям. А як вітають дорослих? Їм кажуть добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Сьогодні до нас у гості завітав гість. Ану послухайте, хто це. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких гілочок, як він зветься? Та це ж їжачок. А коли до нас приходять у гості, що роблять вічливі дітки? Привітаються. Давайте і ми привітаємось з їжачком. Добрий ранок. Їжачок, а чому ж ти мовчиш? Ти не хочеш з нами привітатися? Я ніколи і ні з ким не вітаюся, сказав їжачок. Навіщо? І не чіпайте мене. Добре, тоді хоча б скажи, як тебе звати. Не хочу, не буду. Добре, скажу. Мене звать їжачок Колючка. А як ти у нас опинився? Я прийшов із лісу, тому що посварився з білочкою. Я не привітався з нею, і вона назвала мене невихованим. Дітки, а давайте розкажемо їжачку, що означає бути вихованим, ввічливим, і які ввічливі слова ми знаємо. Дітки, погляньте, у нас є вазочка і є квіточки. Кожна квіточка – це ввічливе слово. Давайте складемо букет у нашу вазу. Ви будете називати мені ввічливі слова для кожної квітки.
Які ми знаємо? Називайте, будь ласка. Добрий ранок, до побачення, вибачте, будь ласка, перепрошую, дякую, добрий вечір, на добраніч, привіт. Подивіться, який гарний великий букет вийшов у нас із добрих слів. А зараз послухайте віршик. Скоро електричка вирушає, у вагон ведмедик поспішає. Їде він у гості до бабусі. До побачення йому муркоче. Провести прийшла сусідська киця, добра господиня й помічниця. Побажать вона удачі хоче, до побачення йому муркоче. Скажіть мені, дітки, яке ввічливе слово ви почули? І коли його говорять? А коли перепрошують? Так яке слово ми почули? До побачення. А коли перепрошують, треба казати які слова? Вибачте, будь ласка. Їжачок, тепер ти зрозумів, чому образилась білочка? Ти не привітався і не побажав здоров'я. Потрібно повернутися до неї та сказати «Вибач, будь ласка». Дітки, а зараз давайте розглянемо малюнки і поясніть, добре чи погане діло роблять діти. Ну, ось на першому малюночку бабуся стоїть старенька, а хлопчик сидить. Як ви гадаєте, це добре чи погано? Погано, звісно. А ось хлопчик ображає кицю. Можна так робити? Звичайно, ні. Давайте розглянемо ось ці малюнки. Хлопчик взимку годує пташку. Пташка зраділа і співає. Як ви гадаєте, це добра справа? Так. А ось цей хлопчик стріляє із рогатки пташку. Як ви гадаєте, можна так чинити? Ні. Давайте розглянемо ще малюнок. Хлопчики допомагають бабусі піднятися, бо на дворі слизько і вона впала. Як ви гадаєте, правильно вони роблять чи ні? Так.
Дітки, а зараз послухайте віршик. Давайте ми з вами його вивчимо. Посмішку мамі я вранці дарую. Доброго ранку завжди говорю я. Не лінь промовити удень усім знайомим добрий день. При зустрічі увечері скажу я добрий вечір. Я Настю знаю з малих літ, їй весело скажу привіт. Здорові були – це чарівні два слова. Ви людям даруйте їх знову і знову.